Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд на мій плеєр. Ось такий. І, і багато людей хоче собі його купити, але не знає, наскільки вони якісні. Сьогодні ми оглянемо ось такий плеєр, я на нього вже наклеєчку був нагля... То давайте його включимо. Так, він ось так включається. Треба затиснути нижню, бо тут є три. І тут є відео різні. Сам екран сенсорний. Так, можна, можна отак гортати сенсором. Тут є музика, запис диктофону, будильники, там є календар і секундомір, і сам будильник, стем, ось такі програми. І відео самі. Але відео краще ось тут. Ось такі тут є. Я вже був завантажив.
Цікаву історію, яка трапилась зі мною та Каспером в хеллоуінську ніч.
Ось така тут якість відео.
Але перед цим ми повинні набрати
Ігор тут, на жаль, немає. Їх тут немає. Програму можна вимкнути, нажавши на ось цю кнопочку. Ось такий плеєр із зображення. Зображення це буквально то і значить. Тут є різні малюнки, ось таке. Що вам потрібно, може якийсь документ там є, але то таке. Ось так є. Багато дуже речей. Є і радіо, тільки кажу, воно працює тільки з навушниками. Без них не працює, бо вони йому служать, служать антенною. Та що ж це плеєр? Плеєр це устройство, музичний плеєр. Що це ж так? Ви, напевно, мене запитаєте. Це річ, яка може іздавати музику. І можна її переключати, і треба завантажувати. Ось така це річ. Ось так і можна. Так от. Я його включу. То ось так. Тут можна і міняти ті. Так. Ось так. І тут є різні кнопочки. І давайте будемо закінчувати з цим оглядом. І всім пока-пока! І, до речі, всіх вітаю з Новим роком, який скоро настане. І, і як я вже прикрасив ось так ялинку гарно. Ну, ось так в мене стоїть іграшки і гірлянда.
Ні, давайте будемо прощатися на цьому моменті. І, і всім, і всім пока-пока.